Всім доброго дня! Сьогодні хочу вас познайомити з мікрострумовим масажером для обличчя Skin Lifting. Давайте проведемо його розпаковку і я вам розкажу більш детально про нього. Ось так у нас відкривається коробочка. І перше, що падає в очі, це інструкція до його використання. Все доступно мені написано. Ззаді в нас гарно намальовано, що куди натискати, щоб з ним почати працювати. В неї треба ознайомитись. І так виглядає у нас коробочка зсередини. Тут стоїть апарат, підставка і зарядочка до нього. Зараз все розкриємо і подивимося. І так виглядає наш сам апарат. Ось такий він, ось така в нього форма. Ззаді в нього є такий вентилятор, який його охолоджує. І знизу в нас знаходиться порт для зарядного. Відкладаємо апарат і витягаємо ось цю підставочку. Ця підставочка мене дуже здивувала, вона доволі таки має незвичний дизайн, така гарненька, модненька, ви собі її гарно ставите, і апарат доволі так цікаво виглядає, щось незвичне. І зарядка. Зарядка тут сама звичайна, мікро-USB. Ось так вона виглядає. Зараз давайте я вам покажу, як вмикати цей пристрій для зарядки, для вашого комфорту. Так як зарядний порт тут знаходиться знизу, ми перше, що робимо, вмикаємо шнур і ставимо апарат на підставочку. І в нас виходить така картина. Шнур виходить ззаду, ви собі його вмикаєте в блочок живлення і розетку, і апарат заряджається ось так з підставки. І не треба отримувати якийсь дискомфорт з тим, що він десь має стояти, щоб нічого не погнулося. Так, все дуже комфортно поставили і все заряджається. І саме головне, не гнеться шнур. Тим самим ви забезпечите більш довготривале його життя. Давайте розглянемо детальніше сам апарат. Ми це відкладаємо в сторону. І так, сам наш апарат Skin Lifting. В нього є три кнопочки, які ми бачимо. Перша кнопочка – це Mode, це кнопка ввімкнення та кнопка регулювання режимів. Друга кнопочка – це є кнопка Level, вона відповідає за регулювання потужності, у цьому апараті їх аж три. І остання кнопка – це кнопка LED, вона відповідає за регулювання і додавання LED-терапії на різні режими. Тут є два спектри світла, це є червоний та синенький. Давайте вімкнемо наш апарат. Ось так він ввімкнений. Тут в нас є екранчик, на ньому зображено всі режими, які в ньому представлені, заряд батареї та час роботи апарату. Тобто кожен режим має свій час роботи. Ви працюєте в одному режимі, апарат закінчується цей час, він автоматично вимикається. Не лякайтесь, якщо у вас просто вимкнеться апарат під час роботи, це просто закінчився його час. І перше, що ми бачимо, це режим Clean. Це режим очищення. Ми ним починаємо, очищаємо нашу шкіру від зайвих закупорень, від зайвих виділень, які залишились протягом дня після демакіяжу, які ми попередньо обов'язково проводимо. Бонус: в нас є ось таке кільце. Ми його акуратно знімаємо І зверху ставимо спонжик. Спонжик може бути якимось гелем, гідрофільною олією або просто змочений водою спонжик. Ось так закриваємо з цим кільцем. Ось так от. І проводимо собі по обличчю на режимі Clean, йде очищення нашого лиця. Також ми можемо додати тут режими. Перший, другий, третій і світло. LED. Це може бути синій або червоний. Червоний він буде більш глибше проникати, тим самим буде йти як антибактеріальний. А синенький він буде як менш глибоко, але він буде такий давати заспокійливий більше ефект. Далі в нас іде режим холоду. Він в нас працює для того, щоб наші пори звузились всередині і старі клітини, які вже відмирають, змогли покинути нашу шкіру. Тим самим цим звуженням він стимулює вироблення нового колагену та еластину, які є будівниками нашої шкіри. І наша шкіра швидше відновлюється та підтягується. Він діє як ефект розгладження зморшок та гарного заспокоєння. Наступний це в нас є режим EMS Lifting. Всі ми хочемо мати гарно підтягнуте обличчя, того, я думаю, це стане любимим режимом багатьох дівчаток. Він працює також на трьох рівнях потужності і також з LED-терапією. Я торкаюся, так відчутно воно вібрує, поколює оці <laughs> електротоки. Вони працюють за принципом електростимуляції, вони проникають глибоко в шари дерми, до самих м'язів. За рахунок цих скорочень м'язи такі стають більш пружніші, підтягнутіші і розгладжуються всі мімічні зморшки. Це і гусячі лапки, які в нас завжди в зоні очей, і лобові, того що як не хочеш, але ти завжди наморщиш лоба і вони <laughs> появляються. Далі в нас є режим зволоження. Рекомендую його використовувати, коли ви носите якусь маску зволожуючу, тканинну чи просто свою якусь звичайну крем-маску. Ви собі вмикаєте цей апарат, час роботи тут 5 хвилин, і ви собі з цією маскою можете ходити просто по дому і ось так працювати даним апаратом. І останній це є Col-Synthesis, це є режим, який сприяє такому активному виробленню колагену внутрішнього. Він таки працює з вібраціями, тобто я торкаюся, я прям відчуваю цей холод, який від нього відділяється, завдяки якому і появляється можливість нашої шкіри виробити новий колаген. І вібрації з електростимуляцією, тобто вони в комплексі дають дуже гарний ефект.
Так, він у нас іде 2 хвилинки. Доволі недовгий час, тобто в загальному робота даним апаратом на протязі дня більше 15 хвилин вас не забере. Це доволі комфортно, адже ви можете ходити по дому і використовувати даний апарат, тим самим покриваючи свої щоденні потреби, адже не завжди в нас є час ходити до косметолога на різні процедури, адже це займає дуже багато часу. А так як ми живемо в сучасному світі з дуже швидким і напруженим темпом, такий апарат стане чудовим помічником вас в домашньому використанні. Такий гарний лаконічний дизайн, я думаю, він підійде до любого дівчачого столика і всі будуть ним задоволені.